РЯБЦЕВ Дмитро Анатолійович. РЯБЦЕВ Дмитро Анатолійович народився двадцять дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року в місті Глухові Сумської області, де й пройшли його найкращі дитячі та юнацькі роки. Навчався у Глухівській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів номер два. Мав добрі здібності з історії та права. Із цих предметів брав участь у міських олімпіадах та займав призові місця. Також юнак займався спортом, виступав за школу на міських змаганнях з волейболу, цікавився футболом. Навчання продовжив у професійно-технічному училищі номер тридцять один. Закінчив його у дві тисячі першому році та здобув кваліфікацію тракториста-машиніста сільськогосподарського виробництва, водія автомобіля категорії С. Свій професійний шлях розпочав з товариства з обмеженою відповідальністю «Велетень». Працював механізатором тракторної бригади. З часом перейшов до Глухівського державного лісового господарства та працював верстатником у цеху переробки деревини. Дмитро був комунікабельним, товариським, завжди готовим прийти на допомогу тим, хто цього потребує. У вільний від роботи час любив читати історію України, якою цікавився ще зі школи. Переглядав багато документальних фільмів з цієї теми. двадцять дев'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року Дмитро був призваний на військову службу під час мобілізації. Служив Дмитро Анатолійович навідником десантно-штурмового відділення, брав безпосередню участь у заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України, перебуваючи у населеному пункті Погребки Суджанського району Курської області. тридцять першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, захищаючи незалежність України на полі бою, від множинних травм загинув мужній воїн Дмитро Анатолійович РЯБЦЕВ. Поховали героя у рідному Глухові на алеї слави Веригінського кладовища. У Дмитра Анатолійовича залишилися мати, старший брат, багато друзів та знайомих. Указом президента України Дмитра Анатолійовича Рябцева нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно. Вічна пам'ять герою! Назавжди сорок один. Назавжди в строю.